Напередодні Різдва, коли трапляються дива та магія сама собою відбувається, коли небо відкриває свій магічний портал, всі ангели, архангели, серафими, херувіми, владики частот виконують бажання дітей. Коли магія трапляється з кожним, хто тільки захоче і готовий буде її побачити. Дівчинка років 10, яку звали Марійка, живе в маленькому будиночку на краю лісу, де потріскують дерева від морозу, де бігають пухнасті зайчики та стрибають з гілки на гілку руденькі пухнасті білочки. Марійка полюбляє читати дивовижні історії, міфи, легенди стародавнього світу. Дівчинку завжди цікавили таємниці Всесвіту. Кожного Різдва Марія загадує бажання, але в цьому році вона загадала дуже незвичайне бажання. Марійка завжди чимось незадоволена. Все їй не так. Не ті іграшки їй дарують на свята, мама несмачно готує, тато постійно просить щось зробити. Дівчинка постійно засмучена всім, що навколо відбувається. Вона щодня страждала, що її життя сумне та нецікаве, дуже рідко отримувала радість від життя. А коли раділа, то чомусь брови нахмурювала, бо не відчувала справжньої радості життя. У Марії є улюблений чарівний камінець, який вона завжди носить з собою в червоному бархатному мішечку. В той чарівний вечір дівчинка загадала бажання. «Хочу побачити диво та відчути радість!» Поклавши свій червоний мішечок під подушку, солодко задрімала. У вісні дівчинка відчула, як хтось її штовхає. «Прокидайся, Марія!» – ніжно на вушку прошептав архангел. «Де я?» – здивовано запитала дівчинка. «Ти в паралельному світі там, де відбуваються дива і створюється магія», – відповів архангел. «Вау!» – радісно вигукнула Марія. «Ми твоє бажання почули і запрошуємо тебе в подорож до Віфлеєму», – відповів архангел. Архангел високого зросту, з сивим волоссям на голові, обличчя якого повне любові та радості. Він одягнутий в дивовижно гарний плащ, який сяє та блищить, вишитий золотом та сріблом. Архангел вмів відкривати портал часу між світами минулого та майбутнього. В руках він тримав срібну скляну кульку з надписом «Народження Сина Творця». «Ну що, полетіли спостерігати за дивами?» – запитав архангел у Марії. «Так!» – з радістю і з посмішкою відповіла дівчинка. Взявши за руку архангела, Марійка пролетіла над маленькими будиночками міста.
над куполами храмів, над верхівками засніжених ялинок. Опинившись в печері під світлом небесних зірок, а особливо тої, яка так яскраво-преяскраво світить, немов хоче весь світ наповнити світлом. Підійшовши ближче до печери, дівчинка відчула спокій та Божу благодать. Навколо горить вогонь в маленьких срібних лампадках, лежить ослик та баранці спокійно дрімають. В центрі печери лежить на овечій шкурі маленький малюк, який світиться різними кольорами. Скрізь нього проходить світло, то вниз, немов коріння проростає під землю, то вгору, немов потік світла йде в небесну безодню. З правого боку сидить жінка з чоловіком та милується своїм щойно народженим сином. «Що це за дива?» – запитала Марійка в Архангела. «Щойно на світ з'явився син Творця», – відповів тихенько Архангел. «Оце дива! Я читала в підручниках, що це справжня Божа благодать та радість», – відповіла Марія. Розумієш, Марія, народження цього маленького хлопчика свідчить про те, що страждати не потрібно, говорив Архангел. А що тоді робити? Здивовано запитала дівчинка. Радіти, засміявся Архангел. Потрібно радіти кожному дню, кожній сніжинці, кожній цукерці та міцним обіймів рідних. Цей малюк, який щойно народився, який сяє та переливається світлом небесним, прийшов в цей світ, щоб забрати всі страждання людства. Тому твоя місія на землі – радіти кожному дню та кожній секунді. Дівчинка поглянула в небо і побачила, як звідусіль злітаються ангели, архангели, серафими та створюють обережне коло над печерою Сина Творця. Марія посміхнулася і вперше в житті відчула справжню радість в серці та тепло в душі. Раптом дівчинка почула голос мами. «Прокидайся, моя рідненька, вже настало Різдво». Дівчинка розплющила очі і побачила матусю поряд з собою. «А де архангел?» – запитала Марія. «Хто?» – здивовано запитала мама. «Мабуть, мені наснилося». Дівчинка дістала свій мішечок з-під подушки, відкрила його та побачила поряд з камінцем маленького архангела, який був точнісінько такий самий, як уві сні.
Дівчинка посміхнулася і зрозуміла, що це був не сон. З того Різдва життя дівчини змінилося. Вона вчилася щодня отримувати радість від усього, що робила. Вона вже знала, що життя дано для радості, а не для страждання. Мішечок з архангелом завжди їй про це нагадував.